Українським абітурієнтам все більше подобається отримувати освіту в Європі. За останні 5 років кількість наших студентів в країнах ЄС збільшилася з 18 до 28 тисяч. Ось такі цифри. І ці дані оприлюднив Центр дослідження суспільства. Більшість українських студентів після навчання повертаються в Україну, щоб жити і працювати тут.
А чому бути освіченим модно? Вже за декілька хвилин поговоримо з гостем у студії. А зараз сюжет про Україну, яка змінилася і порозумнішала. Дивимось.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Про по відпрацюванню.
Вікнить для себе Україну.
Перетворити Анну Ахматову на Ахметову, Антона Павловича Чехова на поета, а датою початку Другої світової війни призначити червень 41-го року. Політикам дозволено помилятися. Точніше, було дозволено. Тепер, чи не вперше за новітню історію держави, коли керівництво країни з'являється на телеекрані, українці не затуляють від сорому вуха. Нинішній прем'єр-міністр, наприклад, володіє не лише українською і російською мовами, а й англійською.
Much more important for me to listen to your advisors and to listen to your questions.
Немає проблем з іноземними мовами і в майбутнього президента України. І це не просто галочка у резюме. Завдяки мовам політикам легше спілкуватися зі своїми західними колегами. Формально і неформально.
We guaranteed the good representation of these people in the future government, in the future parliament, in the future team of the mayor and of the president.
В Україні змінилася не лише верхівка, Україна змінилася вся. Володіти більш ніж однією мовою, здобувати декілька вищих освіт. Новий український тренд. Доступний не лише золотій молоді, а й мешканцям глибинки. 28-річна Ольга народилася в селі Одарівка Дніпропетровської області. Має два диплома про вищу освіту – філолога і психолога. Найближчим часом планує здобути третю.
Думаю про юридичну освіту, тому що стикнулася навіть на роботі з тим, що не всі юристи, на жаль, знають свою справу, тому доводиться іноді просто самі відкривати деякі закони, читати, писати і думати.
Ольга запевняє, колекціонувати дипломи не збирається. В університет іде за знаннями.
Наша країна потребує змін. А якщо країна потребує змін, то народ країни, громадяни теж потребують змін.
Між сесіями і роботою Ольга встигає подорожувати.
Це теж якісь певні знання. Ти отримуєш знання, ти спілкуєшся з людьми, ти бачиш, тому що всі дуже різні.
Статистика стверджує, Україна розумнішає. За останні 40 років кількість українців з вищою освітою збільшилася в два рази. А лише за період з 2001 по 2011 рік людей з дипломом про повну вищу освіту стало більше на 2 мільйони.
Михайло Винницький, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Народився в Канаді, де здобув ступінь бакалавра, продовжив навчання у Кембриджі, Великобританія. І вільно володіє англійською та французькою мовами. Михайло Іванович упевнений, що Україна – це унікальна країна з унікальними можливостями для самореалізації. Але лише для тих, хто цієї самореалізації справді хоче. Вважає абсурдним, що дипломи найпрестижніших вишів не визнаються в Україні і їх необхідно підтверджувати. Михайло Винницький, доброго ранку. У студії «Сніданку».
Доброго ранку.
Раді вітати. Отже, правильно стверджувати, що бути освіченим, ерудованим, знати кілька мов – це сьогодні модно, це тренд.
Я не знаю, наскільки модно, але я скажу, що на сьогоднішній момент дуже, дуже сильно відрізняється сьогоднішнє покоління від того, яке було, скажімо собі, там, ну, років навіть 10 тому назад, а коли вважалося, може навіть в нагрузку йшла англійська мова і так далі. Сьогодні англійська вважається абсолютно, ну, таким гігієнічним мінімумом, скажімо так, для випускника. А, ну, очевидно, українська, російська, переважно друга іноземна, ще так само йде, чи то французька, чи німецька. На превеликий жаль, нас ще поки що мало китайськомовних, а це, над цим треба працювати. А зі східними мовами в Україні ще поки що не дуже, але мені здається, що це до цього так само і прийде.
А як вважаєте, з чим пов'язане таке прагнення до здобуття освіти?
Ну, дивіться, ми живемо в суспільстві, яке зараз переходить з якогось такого модерного в постмодерн. І говорити про те, що завтра багатство країни чи багатство особисте буде будуватися на базі того, скільки я там гвинтиків, чи тракторів, чи літаків побудував, чи ракет, як було, скажімо собі, там 25 років тому. Ну, це вже абсурдно, правда? Мова йде про суспільство, яке побудоване на знаннях. І так будується багатство в майбутньому. І я думаю, що в сьогоднішньому ми вже це бачимо. Отже, відповідно, ключ до особистої самореалізації, ключ до особистого якогось хорошого життя сьогодні молодь розуміє в освіті.
Так, я розумію, в нинішньої молоді є і бажання самоосвіти. Так, до прикладу, взяти навіть подорож по світу, це теж в якійсь мірі.
Так, ну це надзвичайно цікаво. Мені здається, що нарешті я маю багатьох студентів, які дуже чекають на цю омріяний безвізовий режим в Європу, тому що дотепер це було важко робити, і це було для певного такого визначеного класу студентів, які могли собі це дозволити і так далі. А на Заході це абсолютно нормальною річчю, що там між школою і університетом, або між другим і третім роком бакалаврату, а студенти на літо беруть рюкзаки на плечі і в якусь абсолютно ну, невідому країну. Це може бути В'єтнам, це може бути Таїланд, це може бути Індія. Для американців це буде Європа. Не знаю, куди наші студенти поїдуть, але я впевнений в тому, що за рік, за два ми будемо бачити дуже багато рюкзаків в поїздах світу з синьо-жовтими прапорами зізаду. І це дуже приємно.
І кордони з Європою будуть відкриті.
Ну, ми надіємося. Відкриті як відкриті, тут питання безвізові, давайте таким чином.
Давайте так. Зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». А пане Михайло, за вашим спостереженням, от вже сьогодні 20-річні, там, 19-річні, 18-річні володіють кількома мовами, не тільки англійською. Про що це говорить? Можливо, про те, що студенти, абітурієнти, молоді люди відчувають, що вони зможуть реалізуватися не тільки в Україні, а за кордоном, і щоб легко було призвичаїтися до тих мов.
Дивіться, по-перше, ми маємо розуміти, що знання мови – це не тільки знання просто інструменту спілкування, правда? Це певний світогляд, це відкриття іншої культури. А якщо говорити про те, що 20 років тому, ну, общепонятний язик був понятно какой, а сьогодні ми розуміємо, що ми живемо в абсолютно іншому світі, глобалізованому, де, ну, добре це чи це погано, це можна про це дискутувати, але мовою загально людського спілкування є англійська. А далі вже нашаровується на це можливості для, знову ж таки, розвитку розумового. Я думаю, що сьогоднішні молоді люди це дуже добре розуміють, і я ними горджуся.
А наскільки ціняться за кордоном наші дипломи?
Ой, за кордоном проблем з дипломами українськими переважно немає.
Немає.
Тут навпаки є проблема, що західні дипломи, наприклад, як було сказано, у мене диплом з іноземних університетів, дипломи, то я приїжджаю в Україну, мені треба проходити певну процедуру нострифікації. Але ми дуже надіємося на те, що зараз вже готується до другого читання новий закон про вищу освіту, і цілком можливо, що навіть в цьому парламенті за наступних 2 тижні буде прийнятий абсолютно новий закон, який уможливить вже більше мобільності між Заходом і Сходом, і взагалі не тільки між Заходом і Сходом, скажімо так, уможливить українським студентам стати реально світовими студентами, а це дуже важливо.
Розкажіть, будь ласка, про школу MBA. Що це таке, можливо, хтось не знає про таку освіту.
А це вже інший тип освіти, бо ми дотепер говорили про молодих людей там 20-25 років, а MBA – це переважно є освіта вже для досвідчених управлінців.
Угу. Так. Угу.
Отже, це люди, які мають вже певний досвід в управлінні компаніями, можуть бути власниками, менеджерами і так далі, які, по-перше, хочуть осмислити цей досвід, а крім того, хочуть набратися трошечки більше від практиків, від професорів, а так само від своїх колег. А це інша форма освіти, яка, в принципі, дуже, ну, прийнята на Заході, але вона відносно ще нова в Україні. Ну, перший MBA випуск був якраз десь приблизно 20 років тому. Сьогодні ми маємо 3 чи 4 справді відомі бізнес-школи в Україні. І я думаю, що За цим майбутнє, але знову ж таки, давайте, це ближче до самоосвіти і це ближче до освіти дорослих.
Угу.
А скільки коштує така освіта?
Ой, дорого.
Ой, дорого?
<laughs>
Ой, дорого це скільки?
А от тут з подробицями скільки?
Ну, дивіться, MBA коштує приблизно, ну, десь між 15 і 25 тисяч доларів. Це не дешева освіта.
А який курс?
18 місяців, переважно до 2 років.
І що це дає?
Так.
Так.
Що це дає? Це дає особистий розвиток в першу чергу. Але я скажу так, що на Заході школи MBA дуже часто вимірюють свій успіх по тому, яка є вхідна зарплата і яка є вихідна зарплата. Отже, відповідно, скільки людина заробляє на вході, скільки людина буде заробляти там рік, два, три після завершення. І маю сказати, що хороша MBA освіта, вона, в принципі, окуповується, ну, мається на увазі, окупиться, ну, віддасть кошти, ну, до 5 років в кар'єрному зрості. Та? Отже, відповідно, це звучить як дуже велика сума, але для топ-менеджерів, які вже непогано заробляють і які можуть вивести свої компанії вже на справді світовий рівень, а особливо це відноситься до власників, до перших осіб компанії, то це інвестиція в майбутнє не тільки своє, а так само і своєї організації, яке варте того.
Ну, можемо сказати, що навчатися ніколи не пізно.
Дякуємо.
Це точно.
Не пізно.
Скільки б вам не було років. Нагадаю, в студії «Сніданку» був викладач Києво-Могилянської бізнес-школи Михайло Винницький. Дякуємо за розмову. Сніданок триває.